Взяти підозрюваного під варту, адже він може переховуватися від слідства, впливати на свідків або нищити докази. На такому запобіжному заході наполягала сторона обвинувачення. Мова йде про заступника голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Клименчукова. Чоловіка підозрюють у заволодінні коштами, призначеними на відбудову знищеної інфраструктури Сумщини.
Перебування підозрюваного на волі надасть йому можливість знищити, спотворити або іншим чином якось перекрутити зміст тих доказів, які на даний момент ще не отримані органом досудового розслідування. Запобіжні заходи, які є більш м'якими, в тому числі домашній арешт, застава, особисте зобов'язання, порука, вони не усунуть ті ризики, про які я зазначив.
Позиція слідства – невмотивовані припущення, а не аргументовані докази, вважає підозрюваний. Чоловік зазначив, переховуватися від слідства не збирається, а взяття під варту розцінює як сімейну трагедію, бо має на утриманні дружину та двох малолітніх дітей.
Якщо буде обрано запобіжний захід як взяття під варту, для мене це особиста сімейна, це можна назвати трагедія, бо в мене дружина не працює, в нас немає ані родичів тут, ані няняк, нікого будь-іншого, хто міг би знаходитись з моєю сім'єю. Я для своєї сім'ї і голова сім'ї, і кормілець. Крім того, висунута мені підозра також є необґрунтованою, оскільки я не вчиняв жодних дій, які підпадають під дію статті 191 Кримінального кодексу України. Прошу суд відмовити органу слідства у задоволенні висунутого клопотання.
Прокурор Володимир Нікіченко просив суд призначити 1 мільйон 400 тисяч гривень застави. Саме на таку суму, за версією слідства, було завдано збитків державі.
Безпосередньо Клименчуков здійснював керування і організацію роботи департаменту капітального будівництва. Тобто саме він спрямовував всю роботу вказаного департаменту. З цього я вважаю, що підозра є обґрунтованою.
З обґрунтованістю підозри Олег Клименчуков також не погодився. Про матеріали ж справи, зокрема про аудіозаписи розмов, що були зроблені в його кабінеті, сказав так.
На 116 сторінках записано 24 розмови. З цих 24 розмов, які тут записані, до діяльності департаменту капітального будівництва відноситься половина. Інша половина – це діяльність архітектури, транспорту, а також якісь особисті розмови. В мене питання, на що вже просто за побутові розмови так само вони в протокол можуть лягати?
Засідання у Зарічному районному суді Сум тривало 3 години. У результаті слідча суддя Марина Сорока винесла рішення. Олега Клименчукова під вартою не триматимуть. У якості ж запобіжного обрали особисте зобов'язання. Чи оскаржуватимуть це рішення, визначиться протягом 5 днів, сказав Володимир Нікітченко. Олег Клименчуков зазначив, з судом не згоден, запобіжний захід оскаржуватиме. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Олександр Сокол. Новини Суспільне. Суми.